Сьогодні про блискучу операцію С Б У, Давіда та Голіафа, коли загориться Москва та що буде далі. Ви на каналі Галаган Лайв, мене звати Yevhen Halahan. Підпис, вподобайки і поїхали. Отже, вчорашня спецоперація С Б У неодмінно попаде в підручники історії. Хоч кожен день зараз історичний, це реально буде мати вплив на поточну ситуацію, хоча і не такий, на який ми розраховували. Символіка Давида та Голіафа постійно з нами. Зараз вона втілилася в образ маленького дрона, який вбиває величезного літака. Ну і плюс це ще новий варіант троянського коня, що втілений у фуру з безпілотниками. Проте цей епізод знову дуже гарно лягає на схему та нашу тактику. Перед переговорами, на яких Кремль постійно висуває нереалістичні вимоги, ми робимо феєричне військове шоу, яке розриває всі шаблони військової справи. Проте перемовини закінчуються нічим. Так і цей раунд переговорів буде безрезультатним. На жаль, глобально нічого не зміниться. Москва на поступки не піде. Так що ж буде далі? Якщо логіка правильна, то у нас залишилося порушити ще декілька умовних червоних ліній. Це удар по атомним підводним човнам, по ракетним шахтам, по Кремлю та по самому Путіну. Так що Москва буде горіти за кілька днів до чергової зустрічі на нижчому рівні. А от що ми будемо робити, коли ці умовні червоні лінії закінчаться, а результатів так і не буде, і позиція Кремля залишиться непохитною? Питання риторичне, проте ми спробуємо на нього відповісти у наступних відео. До зустрічі на цьому каналі.